Добрий день, мої малята! День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, й діти, Україну прославляли по усьому світі. На цьому тижні в Україні святкуватимуть День вишиванки. Традиційно в цей день люди одягали вишиванки. А ви, малята, хотіли б дізнатися, на що люди вишивали сорочки? Тож послухайте мою історію. Дуже-дуже давно жила собі дівчинка Оксанка, лагідна, як весняне сонечко. Матуся її дуже-дуже любила. Та біда чорною хмарою насунула на родину. Захворіла Оксанка невиліковною хворобою, жодні ліки не допомагали. Бідна матуся не знала, що робити. Якось вночі наснився матусі дивний сон. Іде вона по лісу, а дерева, кущі, птахи, квіти її шепочуть.
Виший, виший, виший донеці сорочку. Та сорочка, яку вишила мати, буде від біди оберігати.
Прокинулася жінка, відразу почала вишивати на білій сорочці і квіти, і трави, і пташок. І тільки но Оксанка одягла вишиванку, відразу стали рум'яними щічки, з'явилася посмішка. Розповіла матуся цю історію всім-всім, кого знала. І почали люди вишиванки вишивати, своїх близьких оберігати. Відтоді вишита сорочка стала народним оберегом. Її традиційно одягають на свята. А я вам пропоную, любі діти, вишиваночки намалювати і до свята своїм друзям і близьким подарувати. А для роботи потрібно підготувати шаблон вишиваночки, штампи, фарби, водичку, ватні палички та серветку. А щоб гарно малювати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіточки, листочки – це прикраси для сорочки. Приступаємо до роботи. Вмочуємо пензлика в червону фарбу та малюємо знизу пряму лінію. Над прямою лінією малюємо хвилясту лінію.
Такі лінії намалюємо на рукавах. Спочатку на правому і лівому рукаві малюємо прямі лінії, а потім над ними хвилясті лінії. Беремо штамп, пензликом наносимо на нього фарбу. Роблячи відбитки один біля одного. Це будуть квіти маки. Далі беремо ватну паличку, вмочуємо її в чорну фарбу. Ватною паличкою будемо малювати серединки наших маків. А щоб серединки вийшли гарними, потрібно гарно притискати паличку до основи, можна декілька раз. І ось такі маки виходять у мене. Подивіться, малята, яка гарна вишиваночка вийшла у мене. А ви, малята, часу не гайте та скоріше фантазуйте та свої вишиваночки прикрашайте і фото своїх робіт висилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!